Проблему фінансування профтехосвіти в Нововолинську, зокрема й вищого професійного училища, вирішили голосуванням на черговій сесії Ради. Загалом міські обранці розглянули тридцять питань порядку денного. Що цікаво, сьогодні вперше голосування відбувалося не руками, а за системою Рада. Перш ніж узятися до голосування важливих питань, депутати тренуються працювати за новою системою. У кожного в руках іменний пульт, на стіні – табло.
Ну, я думаю, що тут складностей ніяких абсолютно немає. Тут є три кнопки: за, проти, утримався. За межами цього приміщення з пульта цього проголосувати неможливо. Не пробуйте. На екрані буде висвічуватися номер рішення, ну і трошки дрібнішим назва самого рішення.
Для початку реєструються. Вдається це не з першого разу і навіть не з другого. Дехто з депутатів скаржиться на несправність чи вибірковість системи голосування. Міські обранці міняються пультами і врешті з'ясовують, усе працює справно, трохи репетицій, більше уваги і за десять секунд відліку Рада реєструє в залі тридцять депутатів разом із міським головою. Найгарячіше питання порядку денного – фінансування профтехосвіти. Охочих дочекатися розв'язки п'ятимісячної епопеї із Нововолинським В П У у залі чимало. Тому це питання депутати вирішують розглядати другим.
П'ятий місяць ми працюємо без головного розпорядника коштів, без штатного розпису і без кошторису. Ситуація в колективі надзвичайно важка. Дуже важко втримати в такій ситуації колектив. Це сто двадцять вісім на сьогодні працює працівників.
Спершу міський голова Віктор Сапожніков переповідає всю історію тяганини про поспішне прийняття держбюджету на порозі нового року, перекладення фінансування на плечі міського бюджету, порушення Конституції та бюджетного кодексу державними високопосадовцями. Врешті справа дійшла до голосування. Рішенням Ради пропонують профінансувати училище із березня по травень включно, але ставлять умову. Спершу навчальний заклад мусить перереєструватися за фактичною адресою в Іваничівському районі, аби таким чином отримати ключ до обласної казни, а вже тоді місто розрахується із боргами.
Якщо вони будуть до першого вересня тягнути перереєстрацію, то до першого вересня і отримують затриману зарплату. Перереєструвати можна за пару днів, максимум. Максимум. Тільки перереєстрація відбувається, ми віддаємо заборгованість. Тому так і написано.
Результат голосування – тридцять обранців громади висловилися «за». Відтак депутати приймають зміни до головного фінансового документа міста на дві тисячі шістнадцятий рік. Окрім повернення боргів вищому професійному училищу ще понад два мільйони гривень закладають на фінансування одинадцятого до червня місяця. Проте це рішення підтримують не усі депутати. Традиційно, чи то утримується, чи голосує проти фракція «Свободи». На черговому сесійному засіданні депутати також розглянули низку земельних, комунальних питань та підтримали звернення депутатів Луцької міської ради до президента України, парламенту та уряду щодо негайного вжиття заходів для звільнення українки Надії Савченко.